Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Кирил, я вам розкажу про погоду в Тернополі. У Тернополі чотирнадцятого серпня ранок буде безхмарний і до кінця дня небо лишиться ясним. Без опадів, температура повітря в день плюс двадцять п'ять градусів, а вночі плюс тринадцять градусів тепла. На Тернопільщині чотирнадцятого серпня небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів, температура повітря в день плюс двадцять шість градусів, а вночі плюс п'ятнадцять градусів тепла. Передаю вітання мамі, татові, брату, е- другу і ще одному другу. Всім бажаю вам щастя, здоров'я і гарних днів.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.